Війна поділила життя на до та після, і тепер кожен розпочинає історію з нового чистого аркушу паперу. Про плани на майбутнє та про депутатську діяльність із моменту повномасштабного вторгнення поділився і Сі чотири депутат обласної ради Володимир Мороз. Дивимося. Володимир Мороз – українець, генеральний директор в будівельній фірмі «Чернівці Житлобуд», депутат Чернівецької обласної ради від партії «Єдина альтернатива». Володимир Васильович поділився планами на майбутнє та цілями, які ставить в період війни.
Ми повинні в першу чергу сприяти перемозі, яка обов'язково буде. Це допомога Збройним силам, допомога тим людям, які внутрішньо переміщені, які попали до нас в місто, так, тому ми повинні їм допомагати. І я вважаю, це перше, що повинен, повинен робити депутат на, на всіх рівнях рад.
На запитання, чому пішов у політику, Володимир Васильович каже, що хоче зробити місто кращим і вважає, що на правильному шляху.
Коло моїх друзів, знайомих, ми бачили, що ну, воно не все в нас нормально в місті. І ми давно мали бажання і вирішили щось змінити в місті. Ну, тому, власне, я пішов в політику, це якби інструмент провести зміни в місті на краще. Мені здається, що важко, але нам це вдається.
І вдається лише за допомогою чудової команди.
Тільки за допомогою команди. У нас дуже гарна команда, суперова команда, інтелігентні фахівці, інтелектуали. Тому тільки дякуючи команді ми можемо щось це зробити.
І, звичайно, сприяє кращій роботі сім'я, ті, хто вірять, підтримують та завжди будуть поруч.
З розумінням, ви знаєте, діти особливо завжди мене підтримували, так, і мені приємно, що вони мене розуміють. Дружина також, ну, всі мої родичі, ну, підтримують, і я вважаю, що я тільки дякуючи їм і їхній підтримці досягаю якихось результатів.
Досягати ще більших результатів допомагає, звичайно, спорт. Але у випадку пана Володимира довелося залишити на деякий час, саме через політичну діяльність.
Я займався і в дитинстві, і в юності займався спортом, так, дякуючи батькам, вони мене розуміли, так, і підтримали, тому що ну, були в дитинстві ну, моменти по здоров'ю, але ну, батьки мене розуміли. Ну, почав я займатися так більш-менш серйозно, це ще до виборчої кампанії, це дев'ятнадцятий-двадцятий рік. А потім в мене був, була перерва на один рік в зв'язку з виборами. От. А далі я ну, відновив займання спортом.
Проте повернутися ніколи не пізно, вік нічому не завада, головне бажання.
Абсолютно немає ніякої різниці, просто залежить від навантаження, від цілі, які собі поставити. Я вважаю, що це ніколи не пізно. Мені це подобалось, так. А потім тренер мені запропонував, каже, не хочете спробувати? Ну, я вирішив, що це якийсь новий етап в моєму житті, а чому би не спробувати?
Поборотись, і, ну, це нова вершина, скажімо так.
І нову вершину вдалося підкорити. Зовсім нещодавно усі чернівецькі таблоїди рясніли дописами, що золоту медаль у турнірі із пауерліфтингу виборов відомий чернівецький будівельник, керівник політичної партії «Єдина альтернатива» і її фракції у Чернівецькій обласній раді Володимир Мороз. Про цей нелегкий, але такий важливий шлях далі розповів пан Володимир.
Останніх півтора року це вже було так більш-менш інтенсивно. Були по чотири тренування на тиждень, а перед ближче вже до змагань, то ми трошки зменшили, тому що є певний процес, так, то зменшили до трьох разів тренувань на тиждень.
Проте не лише до змагань контроль та дисципліна, а щоденно, каже Володимир Васильович.
Роблю зарядку, <laughs> так обливаюсь водою холодною. Ну, потім робота цілий день, так, а вечір, ну, як правило, тренування в мене з вісімнадцятої години десь до пів дев'ятої, до дев'ятої, я, я, як коли.
Спільними зусиллями разом до перемоги. Діна Бернацька, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.